Всіх вітаю з метро. Я хочу вам показати сьогодні акції на алкогольну продукцію, так як ідуть свята, і на ковбасу, сир. Дивіться, у них ще є така акція. Якщо ви купляєте 6 одинакових або різних вин, то 15% знижка діє. І так, хід ціна. Дивимось. Діє акція з 27 по 31.12 до кінця місяця, 26% знижка на ось таке вино ігристе Андре Калос. 199 гривень 90 копійок, а коштувало 269. Щось мені здається, як італійська, да? Така назва? Ні, французька Андре Калос. Французька, 199 гривень. Далі ще ось таке вино ігристе, проветте коштує від двох бутилок 168,90, 28% знижка. Також цікаво, хто це у них все виготовляє за замовленням. Продукція придатна. Ага, я навіть і не бачу, хто це робить. Іспанія Проветте робить. 168, бачите, від двох пляшок. Ось оце Проветте. Тут два види Проветте. Далі дивимось, хід ціна. Спочатку показую алкоголь, потім іду в відділ там, де ковбаса, сири, м'ясо і так далі. Так, від двох штук. Ось таке Корнер Просеко. Ух ти, тут більше, ніж 0,75. Да, тут, мабуть, ні, 0,75. Знаєте, як пляшечка виглядає, начебто як літр <laughs> просеко. Ось така просеко коштує від двох пляшок 289. Якщо ви одну берете 409, а так 289. Тут просто акція хід ціна Мартіні Вермут Б'янко. Літровий 349 гривень. Бачите, розбирають, а коштувало 427. Далі Просеко Вальдос, 31% знижкою. Було 649, ось таке просеко. А зараз коштує 449. 330, ой, <laughs> мінус 31% знижки. 449 гривень. Далі ще отакий брют Вісієга. Ну, може, я неправильно щось читаю, вибачайте. 309 коштувала, зараз 239,90. Хід ціна. Хід ціна у них вся до 31.12, до кінця місяця. За 239 гривень можна купити таку пляшечку. За 299 показую, буду так показувати, щоб я Щось неправильно прочитаю. Так, 299. Це хтось сюди приніс, це не воно. Ось воно. Неправильно. 299 коштує. 21% знижки. І тут 1,5-літрові пляшки, дивіться, 22% знижки. Ось таке екстра драй. Два види. Просеко по 1,5 літри. Прикольно виглядає така велика пляшка. Одна пляшка 1,5-літрова коштує 499, ось оця. І ось така просеко 799, 20% знижка. Дуже цікаво. Тут від двох бутилок можна за 168 купити. Те, що від двох, не цікаво. Нам цікаво хід ціна. Ось це, ну дійсно, як видно, що це знижка, а не просто, знаєте, від двох бутилок це у них дуже часто таке буває. Ну, з цієї сторони ще хочу глянути хід ціна, да. 239 гривень, ось таке ігристе в блакитній пляшечці. Ой, така гарна, гляньте, яка пляшка красива. Мені подобається колір. Коштувало 379, 37% знижки. До речі, нормальна така знижка іде. Так, Італія виробник. Також на 75. Пляшечки такі товстенькі, знаєте, здається, що тут більше. Якось воно так зроблено. О, це безалкогольне. О, прикольно. Це в мене є знайома, яка п'є тільки безалкогольне. Знаєте, який не завжди це легко знайти. От 239,90. Безалкогольне просеко. Так, тут все, хід ціни немає. Це також від двох пляшок 168 гривень. Далі йду показувати м'ясо, ковбаску і так далі. Акція на ковбаску, бачите, коштує 154, якщо берете дві, то 109 гривень. Така золотиста від двох штук. За паличку ціна 300 грам цій паличці 109 гривень. Далі це вже просто акція за одну штуку. Якщо берете глобину, папероні ковбаса сирокопчена, 270 грам за 119 гривень, а коштувала 174 гривні. Ціна перечеркнута. Також ось ковбаска така смачненька, переяславська, вищий сорт. Від однієї штуки акція діє 395 грам за 189, а коштувала 265. Є хамон зі знижкою 239 гривень. За скільки? За 300 грам? О, за 300 грам, так це гарна ціна. За 300 грам ось такий хамон, а коштував 389, зараз 239 від однієї штуки. Тут прям так і указано ось. І ще такий, да, хамон. Хамон курадо. Ну, нормально. Також акція. О, що я не можу відкрити? А, все тут відкрито. Тут 74 гривні за кілограм. 74,90 за кілограм.
Це мається на увазі сосиски Ятрань. Ну да, за кілограм. Гарна ціна. Коштувало 104, якась така ціна прям. Не знаю, сосиски, бачите, 74 гривні за 1 кілограм. І запаковані вони більше кілограма. Акція на таку ковбаску за кілограм молочна. Ну от за кілограм же ціна, да. 379 коштувала, зараз 279. Ось така молочна ковбаска Алан. Далі. Глобино, сардельки, мартадельки замість 319 199 гривень. Слухайте, такі у них прям акції гарні бувають. Це вже якщо від двох берете, не так цікаво. Ось тут акція також, бачите, корейка, така корейка, написано по кіровоградськи корейка. Перше таке бачу, по кіровоградськи. Для метро шеф її роблять, ось таку корейку метро шеф, бачите? По кіровоградськи зі свинини копчена варена вищого сорту. Коштувала 354, зараз 259. Такі ковбаски по 74 гривні. За паличку 220 грам, салямі папероні, також метро кеш. Ковбаса сиров'ялина, папероні вищого сорту. Коштувала 94, зараз 74 гривні. Така ось нормальна ціна. Так, сир йде по акції. Це від двох штук 79. Показую те, що від однієї штуки дійсно акція. Його і розбирають, бачите, так? Ось такий сир твердий, 180 грам. Литва його, до речі, робить. Сир, масова частка жиру в сухій речовині 40%. Коштував 157, зараз 109 гривень за 180 грам. Ух ти, а тут сир Італія, нічого собі, за 250 грам 199 грано падано, а був 334. Ось отакий італійський сир. Хто знає, то він смачний, оцей грано падано. Бачите, також його розбирають. Коштував 334, зараз 199 гривень. Це від двох штук. Отут знову акція. О, бачите, ця горгонзола, вона така смачненька. Коштувала 189 гривень, зараз 119 гривень. І, до речі, тут аж 200 грам. Нормальний такий шматочок. Також це роблять для Метро Кеш Кері. Так, дивимось, хто це робить. Написано Італія, виробник Італія. Така ось в зеленій упаковочці і в блакитній упаковочці. Бачите, Дольче також 119 замість 189. Ой, глянь, така велика, це треба купити такий брі собі. Ого, який шматок, 500 грам. О, я куплю. 294 коштувало, а потім 149, а зараз коштує 149. Це класно. Для метро шеф також. І Франція виготовляє. Ой, клас, оце я куплю собі до кави. Я зранку до кави так люблю сир. Тим паче такий смачний, я рідко купляю, тому що він, ну, зазвичай одна там маленька упаковочка 100, там 25 грам коштує 100 гривень.
149 гривень за 500 грам. Замість 294. Франція виготовляє. Класна ціна. Твердий сир, бачите, Нідерланди. 300 грам, також для метро. Гауда, сир напівтвердий. Коштував 207, зараз 159. Ну, по сирам також у них класні акції. Тут акція на сир коштував 595. Клуб сиру сметанковий, ось такий сир. Шеф Клаб сметанковий. Виготовлено в Луцьку, до речі. Якось ніколи не зустрічала в Луцьку. Ось 349 за кілограм, а коштував 595. Також гарна знижка. Сир твердий, сметанковий, 45% жирності. Ще ось такий сир такими шматками великими. Так, це у нас фасовка Нідерланди. Коштував 500, зараз 300 гривень за кілограм. Далі ще такий сир є, такими то шматочками великими. Маасдам коштував 500, зараз 299. Ну, класні знижки, да, на сир. Так, тут у нас, це у нас щось повторюється, да, брі знову. О, дивіться, який Маасдам. Ну, це від двох штук. Якщо ви берете 150 грам, то буде 64 замість 99. Там 69 замість 99. Це від двох штук. А тут уже, а що це таке? Набір Брієтті, ух ти, смачних свят. Набір сирів Брієтті, смачних свят. Бачите, як цікаво. Коштував 350, зараз 200 гривень за один такий набір. О, як вони прикольно придумали. Так, а виготовляє Німеччина. Ну так, знижка, да, 150 гривень на нього. Ой, а це ще я пропустила. Дивіться. О, клас. Буратіно. Тароссо Буратта. 131 коштувала, зараз 79,90. Це Італія робить оцей бурата. Я якось колись дивилася, як його роблять ось він в цій воді. Ось цей сир, такий він цікавий на вид. 79,90 зараз коштує за штуку. Ще є такі набори, оці, бачите, блакитний набір, там червоний, там просто різні сири сюди входять. Кремо, мілт, дві порції приготувати. Прикольний такий. Хто любить сири, то подарувати, знаєте, з вином прийти до когось в гості. Замість 350, 199 гривень. Хтось взяв його, відкрив, щоб було видно, да, що там за сири. Ось така упаковочка. Виглядає дуже прикольно. 199 гривень. Так, що тут далі акційне у них? Акція, акція. Знову така на маскарпоне. Ось така акція. Хто буде готувати щось смачненьке. Замість 139, 89,90, ну тільки від двох штук. Це все від двох штук. Це якби і не акція. А я хочу показувати акції. Зараз глянемо, що тут по акції.
Чи це просто так лежить червона рибка, чи це акція? Так, тут акція. Дивіться, ну це якщо від двох штук 289 гривень. Буде коштувати саме ось така ікра червона. Сафіл зерниста за 120 грам, а коштує за одну штуку 459 гривень. Бачите, за 120 грам. Далі, тут прям так запакували, <laughs> як найдорожчу, бачите, ікра кети, як запакована. Коштувала 679, це от акція за одну штуку. А зараз 399 за 100 грам. Ось така ікра, дикий лосось з Аляски, Камчадал. І також тут акція, дивіться яка. Якщо одну штуку берете ікра лососєва зерниста 80 грам 239, 2 179 і 6 171 гривня. Ось така економія. Тут є знижки на м'ясо. Бачите, хід ціна епікур філе куряче замість 194 за кілограм 169 гривень. Саме епікур 169 гривень. Акція в метро йде на філе куряче велот. Це наша ряба. Що це значить? А, в лотку, мабуть, да? Ось таке філе також 169 гривень. А тут аж на фарш, дивіться, мінус 24 акція за штуку. Тут, мабуть, 500 грам, да? Ні, 0,4. Ось такий філейний, наша ряба замість 91 гривні 69,90. Акція кебаб із яловичини замість 129. Знаєте всі цю фірму кебаб. Ось такий 109 гривень за 300 грам. Далі. Апетитне стегно 164 гривні. Стегенця такі вони замариновані в сметані та зелені, а були по 197 гривень за штуку. А в штуці тут все по 900 грам. І ще такі крильця апетитні, бачите, в гірчично-медовому соусі замість 140 123 гривні. 123 гривні це за кілограм ціна, за кілограм. Тут за штуку, тут за кілограм. Далі 164 ковбаски Шварцвал преміум 550 грам, були 184. Ось отакі з сиром. Зараз 164,90. І ось для бургера котлетки курячі, до речі. Котлетки курячі, їх тут дві, 240 грам, легко готувати, 64,90. Хід ціна. Хід ціна на гомілку курячу мінус 30% від нашої ряби. Замість 119 83,90 за кілограм. І тушка куряча охолоджена по 99,90.
Акції саме на м'ясо вам показала. І панетонне. Коштує 179 гривень з родзинками за 500 грам. Коштувала 279, зараз 179,90, 36% знижка. Ось така панетонне з родзинками. Їх тут іде три види. І, ой, це як з фісташками. Щось таке, да? Ось така 500 грамова з шоколадом. Далі така з родзинками, да, з шоколадом, з родзинками. А тут це вже 908 грам панетонна крема лимонна. О, прям з кремом. Гляньте, як прям так вона зроблена. Як, ну, класно, прям крема намальовано дуже багато. Ось така коштує 339, 36% знижка на таку велику. Тут є крем апельсин і лимон. Цікаві позиції. І з цієї сторони також хочу показати панетонне. Ще ось такі є по 499, 37% знижка, 820 грам. Ось такі профітролі, прям написано профітроль. Виглядає дуже смачно. Дивлюсь, її прям розбирають. Ось цю профітроль з кремом, мабуть, це профітролі тут. Ой, як смачно. Слухайте, профітроль який. 499, 820 грам, 37% знижка. Шоколад, крем, клас. Ну, виглядає дуже смачно за 750 грам. І ще ось отака гарненька, також 499, 37% знижка. Ой, тут прям з полуницею крем. Ну, прям торт цілий. Цілий торт. За 750 грам, виходить 500 гривень. Ось такі гарні. Прям їх тут так багато. Ще ось дивіться, які є. Це я також розумію, за 499 гривень з фісташками, да. Оці з фісташками. 499 гривень. А, ну і ця 499 гривень. Що це таке? Оце воно пряник різдвяний. Нічого собі. Як цікаво. Оце він, оцей пряник, да, коштує 600 грам за 449 замість 649 гривень. Ось дивіться, який пряник великий. <laughs> Ну, тут багато є що вибрати. Багато видів цих панетони. І бачите, які знижечки гарні. Гляньте, яке цікаве у них 5-літрове вино італійське продається, столове. Я вже почитала, що це Італія робить, тут воно так зручно, ну як з таким іде, як з ручкою. 5 літрів віно россо і віно б'янко. Італійське коштувало 765, зараз 765 коштувало, зараз 649 гривень за 5 літрів. Дуже цікава позиція. Що це тут розбирають щось?
Бачите, порозбирали. А тут також хід ціна, вино замість 429 299. Ось таке вино. Дивіться, бланко написано. Так, це вино, бачу, що 13 градусів алкоголь. І хто його робить? Франція. Ух ти, 299 гривень. Це я в метро, нагадую. Тут у них прям вина так стоять, бачите, по країнам: Франція, Італія, Іспанія. Хід ціна на віскі Ханкі Банністер. Ну, якщо я правильно кажу, ну якось так. Оріджинал. Виготовляє Великобританія. Замість 800 гривень 538% знижка на літровий такий от віскі. Далі. Кептен Морган. Це всі знають. Да. Хто виготовляє, також Великобританія цей ром. Він коштував 795 за пляшечку літрову. Зараз коштує 439, 45% знижка до 31.12, 45% знижка. Дуже гарна. 439 гривень за оцю пляшечку рому. Дивіться. Далі хід ціна. Хід ціна, це у нас Балантайс. 30% знижка на літровий. 995 коштував, зараз 700. Ось оцей Балантайс, скотч віскі. Також Великобританія виготовляє. Країна-виробник Великобританія. Елітний алкоголь виробляє. Дивіться, у них прям такі тут великі намальовані реклами. Далі хід ціна. Джеймсон віскі також літровий. Коштував 999, зараз 849. І так, Ірландія. Джеймсон виготовляє Ірландія, 849 гривень. І також на горілку хід ціна Абсолют. Горілка Абсолют, 30% знижка, літрова така горілочка Абсолют. Коштувала 669, зараз коштує 468 гривень. Швеція її виготовляє Швеція. Я навіть не знала, що Абсолют виготовляє Швеція. Тут ціна також знижена. Це Джонні Волкер, набір віскі. А, набір віскі, ух ти, цікаво. І плюс 0,7. Зараз подивимось. Коштувало 789, зараз 529. А, тут, я так розумію, що тут іде... Ой, який тут гарний бокал іде для віскі, бачите? Фірмовий, класно. Мені взагалі подобаються такі, знаєте, акційні, ну, щоб щось на згадку потім залишилося. 529 за набір оцей з віскі. І 639 коштує Джек Деніелс віскі 0,7, а коштувало 769. Ось оцей Джек Деніелс, всі знають, 40% алкоголю, пляшечка 0,7, а виготовляє, до речі, США. А оцей виготовляє Набір виготовляє Україна. Тут так написано Україна, але Red Label не Україна ж виготовляє, ну просто, мабуть, набір так розфасовано. Так, тут я вам акції показала, хід ціна. Все, да, більше немає хід ціни. Так, і знижка також на апероль. Апероль багато хто любить, я думаю. Ось такий апероль літровий, коштував 777, зараз 559, мінус 28% знижечка на апероль. Так, це я все показала. Ці всі пляшки я показала. Абсолют 468 горілка, 30% знижка. Так, а це, о, це Фінляндія, цю я не показувала. Така Фінляндія є з грейпфрутом. Нічого собі, як цікаво. 37,5. Не 40 у них алкоголю, а 37,5. Бачите, Фінляндія. Ні, тут 40, а в цій грейпфрутовій, бачите, 37,5. Вона коштувала за 0,5 299, зараз 239. Так, Джеймсон я показувала, 849 гривень. Акція на ряженку, таку яготинську, 3,2% жирності, 450 грам за 26,90. Також ряженка ось в такій великій упаковочці, тут 750 грам, також яготинська 42,90. І молоко 2,6 жирності 44,90. Тут іде 870 грам, я так розумію, ні, менше. Пряжене молоко написано, пряжене. Молоко пряжене 870 грам, да, 44,90. І звичайне молоко також 870 грам, 2,6 жирності, 41,90. Що тут по молоку? Що ось таке молоко для метро роблять, 870 грам, 39,90, 2,5% жирності. І для метро мені продукція подобається. Вже почала куштувати, декілька разів сюди приїжджала робити огляди. І мені цікаво. Тут від трьох штук акція. Оце молоко, лактель з вітамінами D3, 2,5% жирності, 950 грам за 42,90. Бачите, ось таке у них молоко від Шеф іде. Багато цієї продукції мені подобається також. Ну, тут акція, де від двох штук, не так цікаво. Хочу ще показати на... О, Рошену, це таке смачне у них молоко, це, <laughs> я прям не знаю, згущене. 350 грам від двох штук 51,90.
Дуже смачне. От Рошен дійсно смачне. О, акції, бачите, тут у них масло таке, це начебто, а це ірландське за 129 гривень 200 грам, а коштувало 174. Ще ось на таке акція. А це рослинна суміш робить Данія. Ух ти. А що ж там Данія положила в цю суміш рослинну за 109 гривень? Знаєте, мені цікаво просто, якщо є переклад, з чого вона тут. Є переклад, суміш, олія, ши, вода кокосова, ріпакова олія, мигдаль, морквяний сік. Ось такий цікавий склад. 109 гривень коштує. Так, ось бачите, від двох штук ось таке масло біле, 87,90 буде коштувати. Так, далі масло від двох штук селянське. Тут 180 грам, 82% жирності. 109 від двох штук тільки. І 99, тут 72,5% жирності. Також від двох штук. Також щоб акція ось тут. Давайте подивимось. О, Рошен. Рошен теж смачне масло. Якщо від двох штук берете 89,90, від 5 79,90. Класна ціна від 5 штук 79,90. Саме масло 180 грам Рошен, 82,5 жирності. Саме на нього. Тут масло ще таке 180 грам Галичина. Галичина масло 82,5 жирності, 97,50, також від двох штук. Маргарин, яйця. Так, на маргарин щось і акції немає, то минулого разу були. Так, ну що тут по яйцям бачите, XL такі 85 гривень, 92 гривні, добра курка. Далі. От, бачите, яка акція у них. Ось файна курочка, квочка від двох штук 59,90. 20 штук берете по 59,90. Дуже класна ціна. А так 68. Так, люди заглядають, я вам також покажу. Яйця як яйця. І не маленькі, і не великі. Ну, тут яйце перепелине від двох штук 58,70 і 74,95 ясен світ. Так, тут яйця немає акцій. Тут 128 коштують оці яйця 18 штук для шеф, метро шеф. І 188 замість 197 яйце куряче. Ціла упаковка, дивіться. От із 30 штук оця упаковка коштує 188,90. Це саме у них акція.
Так, що тут іще по молоку, да? Може, щось глянемо, що цікаве. Ну, от у них, бачите, які акції тут по молоку. Якщо берете від 12, то 36, а від 4 38 гривень. Ну, така тільки акція є. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Ну, основні продукти в метро я вам показала. Акції на алкоголь, на м'ясо, на ковбаску, на сир, на молоко, навіть на яйця. Ось 79 гривень таке яйце коштує. До зустрічі на моєму каналі. Всім хочу побажати мирного неба і пока!